Сьогодні готую ось таку смачну гарбузово-рисову бабку. Спочатку треба приготувати молочну рисову кашу. Її приготую в мультиварці. До чаші мультиварки наливаю 500 мл молока. До молока додаю 115 г промитого рису, 1 столову ложку цукру і щіпку солі. Розмішую і ставлю варитися на режимі молочна каша. Гарбуза почистила, помила. 500 грамів очищеного гарбуза натираю на грубій терці. В миску додаю 3 яйця, 2 столові ложки цукру, 10 грамів ванільного цукру і ретельно все розмішую. До звареної каші додаю яйця з цукром, промиті родзинки. У нас родзинки домашні, ми самі готуємо. 500 грамів натертого гарбуза. І все гарненько розмішую. Розкладаю все в глиняні горщики, накриваю кришками, відправляю горщики в духовку, яку вже нагріла до 170 градусів. Запікаю 1 годину. Тоді духовку виключаю, а горщики залишаю на 2 години у відключеній духовці. І нарешті можна пригощати родину смачною та корисною стравою.